Найперше, я хотів би вас попросити, щоб ви прокоментували те, що ви почули від президента. Бо а, президент говорить про м, вибір між, між, але він не говорить, що саме обирає він як глава держави.
Він не говорить, тому що переговори тривають. Все гарно, проте дійсно говорити про те, що двадцять вісім пунктів обов'язкові до прийняття, це ще не факт. Це пропозиція. Не знаю, ким вона складалася в інтересах Росії здебільшого. Мало в інтересах України там сказано, якщо чесно.
І навіть російськими руками, тому що ми бачили в цьому тексті деякі фрази, які перекладені буквально. В англійській мові так, так не говорять, але там перекладено прямо з російської мови. Видно, що це робив пан Дмитрієв собственноручно, вибачте за російську.
Може так, або російськомовні якісь радники в Сполучених Штатах, це теж абсолютно можливо. Там радники старшого віку чудово володіють російською мовою, тому можуть так само це робити, відповідно, легше спілкуватися з такими, як Дмитрієв. Перші пункти, які стосуються навіть територіальної цілісності, вони суперечать домовленостям після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вони суперечать заявам Радбезу ООН. Я взагалі не розумію, як можна було складати таку пропозицію, яка апріорі свідчить про те, що неможливо виконати. І більш того, я назву факти, коли неможливо це було виконати. Війна між Ізраїлем і Єгиптом, війна, якщо я не помиляюсь, в якійсь африканській державі. Ні разу, в принципі, не було подібних речей, які вирішувалися саме таким чином. І, в принципі, в домовленостях міжнародного права вказано, що територіальні спори не вирішуються силою. Це вже суперечить цьому факту. Тому не може бути виконано як мінімум три чи чотири пункти з цього списку. Це не план. План він буде тоді, коли сторони домовляться, затвердять цей список обидвох, який влаштовує, напевно, можливо, тоді може це перерости в план. А поки що це пропозиція.